У п'ятницю двадцять четвертого квітня відбулось чергове засідання виконавчого комітету Червоноградської міської ради. На розгляд членів виконкому було запропоновано двадцять одне питання, першим серед яких було затвердження заходів по підготовці міста до наступної зими.
Комунальні підприємства розробили заходи. Відповідно, в житловому фонді ка пе «Житлокомунсервіс» передбачено виконання робіт на два цілих сім десятих мільйона гривень. Це основні роботи, це по підготовці конструктивних елементів і зовнішнього обладнання будинків на суму один цілих чотири десятих мільйона. Капітальний ремонт м'яких, в це входить капітальний ремонт м'яких покрівель чотириста тисяч гривень, поточний ремонт м'яких покрівель шістсот тридцять п'ять тисяч, поточний ремонт шиферних покрівель, ремонт і обслуговування димовентканалів, ремонт віконних та дверних блоків, роботи з внутрішньобудинковими мережами та обладнанням на суму один мільйон шістдесят одна тисяча, підготовка чотирьох одиниць спеціалізованої техніки та заготівля піскосуміші. Також поточний та капітальний ремонт внутрідворових доріг. Заходами з підготовки будинків ка пе «Соснівка Житлокомунсервіс» передбачено триста дванадцять тисяч гривень. Це в них буде виконуватись роботи з поточного ремонту покрівель на суму сто вісімдесят п'ять тисяч, ремонт сходових кліток, ремонт і обслуговування димовентканалів, ремонт електрощитових та електрообладнання в будинку на десять тисяч гривень, а також роботи з внутрішньобудинковими мережами та обладнанням на суму сімдесят дві цілих шість десятих тисяч. В тепловому господарстві заходами передбачено виконання робіт на суму один цілих три десятих мільйона, це за власні кошти підприємства. Це буде виконано ремонт і заміна теплових мереж, тисяча двісті дев'яносто п'ять метрів погонних, це діаметром до ста міліметрів, також двісті сімдесят один метр погонних діаметром до чотириста міліметрів на суму дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч, а також поточний ремонт основного обладнання на котельнях на суму триста десять тисяч гривень. В водопровідному каналізаційному господарстві <clears throat> передбачено виконання робіт на суму п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч. Це на підготовку і заміну водопровідних мереж шістсот метрів погонних на поліетиленові, заміну п'ятнадцяти гідрантів, тридцять одиниць запірної арматури на суму триста двадцять вісім тисяч. Також підготовка каналізаційних насосних станцій та колекторів, підготовку водозаборів, ремонт запір-, заміна арматури, ремонт покриття дахів приміщень насосних станцій та підготовка каналізаційно-очисних споруд. Заходами по підготовці об'єктів до роботи в осінньо-зимовий період ка пе «Комунальник» передбачено виконання робіт на суму один мільйон дев'ятсот двадцять сім тисяч. Це буде заготовлено шістсот тонн піскосуміші, заготівля Соли, солі на шістдесят вісім тисяч, також підготовка шість одиниць снігочисної техніки на суму сімдесят тисяч гривень, виконання робіт по розмітці доріг на суму сто вісімдесят тисяч гривень, поточний ремонт доріг на суму один мільйон двісті тисяч гривень та капітальний ремонт доріг. Попередні роки та й дві тисячі чотирнадцятий і цей квартал комунальні підприємства працюють без фінансової підтримки зі сторони держави. Існує значна дебіторська заборгованість споживачів перед теплокомуненерго за надані послуги з теплопостачання. Станом на нуль перше квітня дві тисячі п'ятнадцятого року вона становила сорок два і сім десятих мільйона гривень. Це нам боргує населення десять і шість десятих мільйона гривень, підприємство Д П «Львіввугілля» дванадцять і два десятих мільйона гривень, держава по пільгах заборгувала два і два десятих мільйона, по субсидіях два і два десятих мільйона, державний бюджет півтора мільйона, інші платники п'ять і чотири десятих мільйона. Також <clears throat> існує значна заборгованість перед К П «Водоканал» за надані послуги з водопостачання. Вона станом на перше нуль четверте п'ятнадцятого року становить одинадцять і п'ять десятих мільйона. Населення два з половиною мільйони, Д П «Львіввугілля» шість мільйонів, по пільгам двісті дев'яносто шість тисяч, по субсидіям сто дев'яносто шість тисяч, державний бюджет сто шістнадцять тисяч та інші платники два і два десятих мільйона.
Працівники комунального підприємства «Червонограджитлокомунсервіс» та управління експлуатації газового господарства здійснюють постійний моніторинг з метою виявлення осіб, що самовільно встановили автономне опалення у власних квартирах без дозвільних документів.
Ця робота продовжується постійно, так як це є безпека проживання мешканців і, е, безперебійне, м, постачання природного газу до квартир мешканців. Протягом дві тисячі чотирнадцятого та перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року міжвідомчою комісією було видано триста п'ятдесят вісім дозволів на відключення від центрального опалення та гарячого водопостачання і влаштування індивідуального опалення.
Про вкрай скрутне фінансове становище комунального підприємства «Червоноградтеплокомуненерго» членам виконкому доповів керівник підприємства Віктор Рулюк.
Якщо раніше ми могли якось в опалювальний сезон накопичити кошти, щоб протягнути літо, щоб закупити якісь матеріали, на сьогоднішній день ми цього зробити не можемо. Тому я кажу, що ми навіть в опалювальний сезон від нас забиралися всі гроші, ми не могли проплачувати обов'язкових платежів. На літо ми не накопичили нічого. Зарплати до кінця не виплатили. Питання, як ми підготуємося до опалювального сезону, за що ми купимо елементарні матеріали. Я вже там не кажу якісь кілометри труб, які ми тут запланували, а просто, щоб хоч щось десь замінити, ну такі найбільш аварійні ділянки. І тому на сьогоднішній день це досить е, серйозне питання. І хочу сказати, що це не тільки по нас. Я е, спілкуюся постійно з керівниками е, Підприємств нашої Львівської області і так далі. Це така ситуація у всіх. Може, в когось трохи краще, там Львів теплокомуненерго, залізничне, які більш потужні підприємства. А багато, багато підприємств на такому самому рівні, як і ми. Тому я просто, щоб тут не називати ті всі цифри, літом в нас регулярних надходжень фінансових не буде, тому що теплопостачання припинено, немає звідки. Основне джерело – це боржники, які в нас лишилися.
Про виконання бюджету за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року присутнім розповіла начальник фінансового управління Леся Сементух.
За перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року до міського бюджету надійшло сімдесят дев'ять і сім десятих мільйона гривень, при плановому показнику вісімдесят і дев'ять десятих мільйона гривень. Доходи загального фонду становлять сімдесят шість і дві десятих мільйона гривень, спеціального три і чотири десятих мільйона гривень. Основний показник бюджету виконання доходів загального фонду за мінусом офіційних трансфертів вперше за останні два роки виконано. Виконання склало сто чотири і шість десятих відсотка. Власні доходи бюджету надійшли в сумі двадцять чотири мільйони дев'ятсот сімдесят чотири і сім десятих тисячі гривень, що складає тридцять і чотири десятих відсотка від річних призначень. Перевиконання один і одна десята мільйона гривень. Приємно відзначити, що наше місто, згідно рейтингу, який проводить обласна державна адміністрація, за результатами першого кварталу вийшло на перше місце серед міст Львівщини по виконанню зведеного бюджету до затверджених річних показників. Наш показник тридцять і п'ять десятих відсотка. І на діаграмі бачите, як інші міста виглядають. За темпом зростання доходів у співставних умовах до відповідного періоду минулого року ми є на третьому місці. Приріст становить сорок два і одна десята відсотка. Основним джерелом наповнення загального фонду все-таки залишається податок на доходи з фізичних осіб. Його питома вага становить шістдесят і чотири десятих відсотка. За перший квартал надійшло п'ятнадцять і одна десята мільйона гривень цього податку. З них п'ять і вісім десятих мільйона – це є П Д Ф О, сплачено підприємствам вугільної галузі, які в березні місяці практично погасили значну суму заборгованої заробітної плати. Надходження акцизного податку становлять три і сім десятих мільйона гривень або чотирнадцять і вісім десятих відсотка від загальних надходжень. Єдиний податок надійшло три мільйони гривень, це дванадцять відсотків. Фактичні надходження плати за землю два мільйони гривень, вісім, що становить вісім відсотків до загальної суми надходжень. Решту надходжень один і два десятих мільйона – це є плата за оренду майна, державне мито, податок на нерухоме майно, податок на прибуток підприємств. В першому кварталі до спеціального фонду надійшло три і п'ять десятих мільйона гривень, при плані три мільйони гривень, виконання сто чотирнадцять і три десятих відсотка.
Зокрема, надходження спеціального фонду становлять це продаж земельних ділянок п'ятсот сорок п'ять і чотири десятих тисячі гривень, кошти пайової участі в розвитку інфраструктури тридцять і чотири десятих тисячі гривень, власні надходження бюджетних установ два і дев'ять десятих мільйона і до цільового фонду надійшло дев'ятсот, дев'ятсот гривень. Збір за забруднення складає теж дев'ятсот гривень. Міжбюджетні трансферти з державного бюджету надійшли в повній сумі відповідно до призначень. Базова дотація нам прийшла в розмірі один і п'ять десятих мільйона гривень, освітня субвенція тринадцять і дев'ять десятих мільйона, медична субвенція також тринадцять і дев'ять десятих мільйона гривень. На соціальний захист кошти субвенції склали двадцять один і дев'ять десятих мільйона гривень. Видатки міського бюджету склали сімдесят три і дев'ять десятих мільйона гривень, по загальному фонду шістдесят вісім і чотири десяті мільйона гривень, по спеціальному п'ять і шість десятих мільйона гривень. В порівнянні з минулим роком видатки зросли на десять і дев'ять десятих відсотка. Найбільшу питому вагу складають видатки на заробітну плату, це сорок п'ять і вісім десятих відсотка або тридцять три і дев'ять десятих мільйона гривень. Соціальний захист, е, значить, кошти витрачені в розмірі двадцять два і одна десята мільйона гривень або двадцять дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Інші захищені видатки становлять е, лише тринадцять і дев'ять десятих відсотка. Це продукти харчування один і шість десятих мільйона гривень, медикаменти один і шість десятих мільйона гривень і енергоносії сім і одна десята мільйона гривень. Всі решту інші видатки, які пов'язані з утриманням установ, склали десять і чотири десятих відсотка. Якщо розглянути по галузях, то по структура наших видатків складається таким чином. Соціальний захист населення займає тридцять і вісім десятих відсотка, спрямовано двадцять два і вісім десятих мільйона гривень. Освіта дев'ятнадцять і три десятих мільйона гривень, двадцять шість і два десятих відсотка. Охорона здоров'я дев'ятнадцять і п'ять десятих мільйона гривень, двадцять шість і чотири десятих відсотка. Культура три і дев'ять десятих мільйона гривень, п'ять і три десятих відсотка. Житлово-комунальне господарство два мільйона гривень, два і сім десятих відсотка. Органи місцевого самоврядування два і шість десятих мільйона гривень або три з половиною відсотка, фізична культура і спорт один і три десятих мільйона гривень або один і вісім відсотка в загальній питомій вазі. Інші видатки склали три і три десятих процента.
Окрім фінансових питань, розглянули члени виконкому і питання міських перевезень. Зокрема, затвердили зміни графіків руху автобусів на маршрутах номер три та номер сім, а також проголосували за затвердження акту про готовність автобусного маршруту місто Червоноград, місто Соснівка через село Волсвин. Також члени виконкому розглянули низку питань соціального захисту, житлово-комунального господарства та інші.